Придбала в нас замовниця ялину звичайну Купрессіна. Ось вона перед вами. Висадила в своєму садочку і написала мені: Світлана, дуже хвилююся, бачу, що ось так пагони ростуть в цієї ялини, притиснуті до стовбура. Чи не треба їх обрізати на зиму, щоб зимою їм не зашкодив сніг або льод? Що мені треба робити? Ялина, звичайна Купрессіна, росте саме так, друзі. В неї всі пагони ростуть вверх, вони притиснуті до стовбура. Це її форма. Нічого обрізати не треба. Формуючу стрижку ви можете зробити навесні, коли вже відростуть нові пагони. Тоді можна трошки підкоригувати форму і можна підстригати навіть так, як росте туя або кіпаріс. Це все за вашим бажанням. Ну, якщо ви вже дуже-дуже хвилюєтеся, ви можете всерединці зв'язати непомітно кембриком таку рослинку. Загалом обрізати нічого не треба. Ялина звичайна Купрессіна росте в новому біксбордері на новій ділянці в нашому новому садочку. Отже, друзі, будемо разом спостерігати, будемо дивитися, як вона буде рости взимку, як на неї буде впливати велика кількість снігу, якщо вона буде, льод тощо.